Всім всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми сьогодні з моїм підписником граємо в дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Поїхали. Робимо комнату. Давай, заходь. Пішли. І що ми де заспавнимося? Прожить дев'яносто дев'ять ночей і знайти всіх дітей. І вони нам допоможуть, щоб ми швидше пройшли ігру. Тут треба нам дерева зробити, да? Рубим, рубим дерево, мішок, все складаємо. І оці саженці треба садити отут отак. Надо в костер все вкинуть. Рубимо ще дерево. О! Огонь доступив до ста процентів, карта стала більше. У нас, значить, карта розширилась. Рубим дерево. Надо лучший топор знайти, щоб робити швидше дерево. І інтересні факти для новачків, які грають дев'яносто дев'ять ночів в лісу. Це після обновлення я граю, тож є отакі здохший інопланетянин, десь отам лежить. І підбираєте оцю штуку і несете до бази. На третій день прилетять оці е, інопланетяні на тарелках. Тоді тарелки впадуть і ви зможете залутати їх. Другий факт. Коли ви граєте з другом, все, наприклад, друг злутав ящик якийсь крутий, ну, наприклад, там якийсь красний, то він стане золотим. Якщо необичний золотий, то він і ви його іще раз можете відкрити, якщо друг його відкрив уже. Поняла? І оце я граю зараз з підписчиком. І я, якщо зробити оцей, де компас, то буде показувати із картою на карті, який е, сундук уже знайшов е, цей друг. І ви зможете його повторно відкрити.
О, ночь приближається. Другий день уже. Давай вкидать в переработчик усе. І зробимо другого уровня верстак. Надо довго робити, робити дерево, щоб зробити його. Ну нічого, скоро ми повинні купити лучше топор або лучше оцю. О, кролича нога. Лучший мішок. Їжу. Йому. Оце не забирай, не надо. Пішли відкриємо сундучок. Оп. Открываем. Давай. Револьвер. Топливо. Нужно нам топливо. О, монетки якісь. Що тут іще є? Не надо, вовк, не кусай. Їжі куча. Їмо все. Ну, ладно, не успів, бо вовк за нами гониться. О, мусорний бак, нема нічого. Куди це я вже забрів, що так темно? О, якась халабуда. Револьверні пісто... Ой, патрони. Мікрохвильовка. Забрать. Забрать. Нет! Фух, чуть не здох. Біжим до костра. Не буду я забирати, бо я чуть не здох від цього. О, построїли карту вже. М, Ось, бачите, що відкрив наш друг чи підписник. Де моя кроліча на- лапка? Хоба. Пишіть в коментарях, що мені брати, хороший мішок или хороший топор. Я вибираю хороший топор. Складаємо все отут. Давай. Хорошо. Якого уровня? Четвертого вже. Що ми можемо зробити? Надо обязательно фермерський участок робити. Сюди отак ставимо. І біжимо изучать усю карту. О, уголь. Монеток куча. О, бол. І ще що? Л- листовой металл. Металл. І сундучок. Давай. Пушку. О, бандаж. Будемо воскрешати ними оцю, оцього друга нашого подписчика. Якщо він здохне.
Оба. Забираємо усе. І, кстати, ще один факт. Коли у тебе в мішку нема місця, ти можеш іще якийсь один предмет забрати з собою в руках. Все переработаємо, так, їмо. Ну і завтра нам е, прилетять до нас ці інопланетяни. Іди сюди, вовк, замочу тебе. Получай. Е, а де шкура? Чого шкури нема? Шкуру треба. І зайчиків на їжу порубаємо. Де він? О, два... Дві морселі, чи як її там. Два куска м'яса. Остається п'ятдесят секунд до кінця цього дня і підемо лутати якісь там тарелки. Це переработаємо все, їмо і пішли опять лутатися. Будемо знаходити якісь ще нові сундуки. Ну тут півкарти у нас ще не ізучено, тим більше, і багато чого можна вибити. Ідемо. О, фонарик. Тут що? О, уголь. Нормально. Ну і пішли далі. Уже улучшив верстак до третього левела. Хорошо. Тільки дерева нема. Почти. Давай, щось хороше. Де сундуки всі? Должні ж сундуки бути. Це що? Вертольот чи самолёт, самолёт. Розбившись. Лутаємо сундук. А, це топор. Ну ладно. Е, Якщо цей е, подписчик захоче, він прийде, мабуть. А може, він і не знав. Оце хто? А, це альфа-волки. Ай, біжи. Все равно їх не боїмося, вони нас не достануть, вони не такі бистрі. У домик. Давай в домик залізаємо. <gasps> Стульчики можна, кстати, забрати на переработку. Вони дають дуже багато металу. Ой, дров. Оце все, блін. І у мене нема що й викидати. Можемо угольок викинути. Стульчики треба забрати сто відсотків. Бо вони по п'ять дерева в переработчику дають.
Та блін, каністра. Що тут, що тут і хобам. Болтик. Ще й нам не треба. Забираємо стульчики. А у нас що там, уже тарілки впали? Чи це тільки другий день? А, а! Фух, фух, чуть не здох. Це який? Другий день? О, ні, вже четвертий. Тарілки впали, не впали? Ні, не впали. От чого я почти здох? Быстро біжим додому. Вовк, не треба. Так, що тут по обстановці? Метал треба, хорошо. Ну, метал у мене і не так і багато є. Ну, зато багато дерева. А на дерево що ми можемо поміняти? А ми нічого на дерево не можемо поміняти. А, ну ладно. А, ні, фермерський участок нам треба. Щоб морковка тут росла. Можемо ще десь як. Ось десь отак поставити. Так. Так будемо і економити місце і будемо швидко варити суп. Зараз ідемо шукати метал. Бо сказав підписчик, що треба багато металу. Будемо йти шукати. О, метал. Це хто? Культисти? Убиваємо. Чого він такий бистрий? Чи це у мене щось заглюкало? Ну, він бистрий. Хоба-хоба, танцюємо вокруг нього. І він не попадає по нас. Тут трупи вовків, даже один труп альфа-волка. Коп'є, це саме лучше оружие вблизі. Ну як, не саме. Тут ще є оцей лазерний меч. Ну, м, його ми побачимо, мабуть, в слідущій серії. А може, і в цій. Несемо труп альфа-волка до нашої бази. Ну, металу я мало приніс. А от м'яса мені треба дуже багато.
Тож ідемо десь добивати м'ясо. А лучше кролики. Вони мало м'яса дають, але зато швидко вбивають. І можна ще й вовків парочку. Х П дозволяє. Ну, треба не здохнути від них і ще й від голода. А я зараз буду здохати від голода. Тож біжимо швидко додому. Морковку треба. Чуть-чуть восстановили. Ще морковки жремо. І біжимо додому. Ложимо м'ясо і їмо. Все спокійно, все. Тепер повинні впасти оці тарілки. Ти куди там на домик побіг? Давай. Жду события. Є, нема. Тарілки будуть падати? Давай, я жду. О, щось починається. Что-то мистическое летает над вас. Над вас. Це тарілки ті. О, одна пада. Бежим туда сразу. Ду. Давай сразу в неї. І що? Лазерний меч. Дикий він красивий. Це він і є лучше коп'я він. Ну, у нього ще є перезарядка оцього. Оружие ко- е, інопланетян. Он с- зліва посередині є такий меч там нарисований і синя полоска. Оце воно і ще так. Ось зараз ми кролика вдаримо, і воно однялось. Це енергія наша. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати це відео. Ставте лайки та підписуйтесь.